Росіяни без перебільшення нічні чорти. Цього разу атака на Київ з перервами тривала з дванадцятої ночі до десятої ранку. Через дії терористів, що живуть на сході, постраждали дві людини, а падіння ворожого залізяччя зафіксовано в шести районах столиці. Повітряні сили зе ес у поінформували про атаку безпілотників. Було кілька серій вибухів. В Голосіївському районі горів гаражний кооператив. Людей евакуювали із житлового будинку. У Печерському районі під удар Бе Пе Ел А потрапили верхні поверхи, палав ресторан, повідомив міський голова Кличко. Сталося часткове руйнування конструкції будинку на тридцять першому поверсі. У Солом'янському районі Києва виявили уламки дрона, які впали на житловий будинок. Також, за інформацією міського голови Кличка, горіло нежитлове приміщення, фрагменти впали на території промислового підприємства. І також уламки російських безпілотників виявили в Оболонському районі. Сталася пожежа на покрівлі шестиповерхової будівлі бізнес-центру. У Подільському районі горів житловий будинок, падіння уламків на відкриту місцевість. І також ці ворожі уламки зафіксували на житловому будинку у Дарницькому районі. Я нагадаю, що минулий місяць, жовтень, став рекордним по запуску ударних ворожих безпілотників. дві тисячі сімдесят два запущено, тисяча двісті шість збито, сімсот шістдесят шість локаційно втрачено. Росія щоночі масово атакує Україну, зокрема й Київ, шахедами та безпілотниками невстановленого типу. Повітряні тривоги частіше, ніж тиша, а падіння уламків руйнують будинки. Росіяни змогли суттєво збільшити виробництво далекобійних дронів. Також вони постійно випробовують нові тактики і технології, щоб досягти своїх цілей. Армія Російської Федерації регулярно застосовує три основні моделі безпілотників: Шахед сто тридцять шість, сто тридцять один, Ланцет і Орлан десять. Водночас Росія у процесі виготовлення Бе Пе Ел А все ще значною мірою залежить від компонентів іноземного виробництва, зокрема мікроелектроніки. Так, дві третини іноземних компонентів у російських дронах вироблено саме в Китаї. І зараз є пауза в ракетних ударах, а це означає, що ворог економить, виробляє і збирає ці ракети для наступних атак.